Сухість очей, мігрені, болі у спині, порушення сну, неврози. Це далеко не всі проблеми інтернет-залежної людини. І далеко не найгірші. Часом соціальні мережі заважають нам не тільки нормально жити, а виживати в буквальному сенсі цього слова. Нещодавно Україну сколихнула історія медсестри-волонтерки з Майдану Олесі Жуковської. Дівчина із кулею снайпера у шиї, стікаючи кров'ю, написала у Твіттері «Я вмираю». Така дія Олесі занепокоїла суспільство, що одразу повісило на неї ярлик «інтернет-наркоманка». Чи справді дівчина заплуталася у світовому павутинні? Чи, можливо, у своїх судженнях заплуталось суспільство?
Мне знакома тема интернет-зависимости, и я считаю, что эта девушка действительно зависима. И я бы на ее месте поступила точно так же, потому что люди в соцсетях, они действительно понимают, поддерживают, не то что люди в реальном мире.
Чи заслуговує ця дівчина штампу «інтернет-залежна»? Чи, можливо, все не так, як нам здається?
Ні, це не є інтернет залежність в даному випадку, тут було інше. І причиною був, власне, посттравматичний синдром, який був у цієї дівчини. Це був крик про допомогу насамперед. Вона не могла звернутися в осередок, в якому вона працює, до своїх колег. Вона спробувала знайти підтримку і однодумців в інтернеті.
Дізнатися справжні причини подібних людських вчинків ми, на жаль, не зможемо ніколи. Тож нам залишається лише здогадуватися про це і вірити, що подальше життя Олесі пройде в нашій буденній реальності і що вона ніколи не дізнається, як це насправді жити між лайком і репостом.